Далі для оформлення голови, після того, як ми зробили їй зачіску, оформили коси, ми можемо оформити їй віночок або пов'язати хустинку. Якщо у вас немає певних матеріалів, хустинку можна зробити з будь-якого клаптика тканини. Але віночок, я гадаю, це буде краще, святковіше, тож вам потрібні будуть штучні квіти, шматочок, можливо, мережева можна використати, стрічки відповідних кольорів. Ну і краще мати клей-пістолет, тож ним легше буде працювати вам термоклеєм. Якщо такої можливості немає, то можна приклеїти на суперклей, зафіксувати квіточки та стрічки, або їх потихеньку пришити. Це трошки складніше буде, ніж користуватися термоклеєм, але можна справитися з цією роботою. Так, цей шматочок мережева я хотіла б застосувати ось таким чином. Обертаю навколо голови, тобто у нас таким чином можна зафіксувати такий ободочок на голові. Далі по пучечку ось таких стрічок можна приклеїти, тут зафіксувати їх на боках. Можна і позаду стрічки використовувати, то можна тут збоку їх приклеїти, і потім тут фіксується квіточками збоку. Тобто таким чином можна оформити. Можна зробити квіти пучечками по три штучки, ось таким чином. Можна по всій голові тут розклеїти квіточки. Тобто, в залежності від вашого смаку або вашої фантазії, ви можете оформити голову ляльки. Тож, приступимо до роботи. Тож, спочатку ми зафіксуємо цю тасьму мережево. Починаємо з боку. Тут у нас під квіточками спрячеться, сховається початок мережева. Обертаємо навколо голови. Обережно працюємо з термоклеєм, тому що він гарячий, щоб ви не обпікли ручки, пальчики. Так, і ще раз промащуємо клеєм і фіксуємо. Так, пальчиками обережно тримаємо. Так, далі нам треба зробити ось такі е, пучечки стрічок, тобто вони трошки одна до одної склеєні під нахилом, щоб вони так, таким чином вірно розкривалися. Так, один пучечок я вже зробила, другий так само буду робити в дзеркальному відображенні. Тобто, чергуючи кольори тут, відповідно, да, я починала з синього кольору, трошки клею, потім у мене бежевий кольор. Так, і одна до одної приклею. Капелька Сірий колір, блакитний і білий. Так, ось такі пучечки вийшли. Потім ми ці пучечки фіксуємо ось тут на косах. Так само крапелька клею, пальчиками притримали. З другого боку так само. Робимо все симетрично. Ми можемо приклеїти, зафіксувати квіточки. Капаємо клей. Так, тут добре зрізаємо під саме квітку проволочку і добре притискаємо до голови квітку. Тримаємо, поки у нас не застигне клей. З другого боку так само. Дотримуємось симетрії. Так, краї стрічок можна трошки там підрівняти, якщо треба, та підпалити сірником, щоб вони в подальшому не саталися, не осипалися. Так, ось така лялька у нас вже готова.